Заняття в середній групі "Розумники". Привіт, друже! Хотіла запитати, чи знаєш ти, хто такий журналіст? Якщо ні, то послухай мою розповідь. Журналіст – це, мабуть, один із найбільш розумних і обізнаних людей. Таке враження, що він знає все і про все. Він може розповісти і зацікавити, навчити і розтлумачити, він може виховати і розважити. Журналіст працює для суспільства. Він друг і порадник, охоронець і герой, автор і ведучий. Які основні професійні вміння і якості повинні бути у журналіста? Журналіст повинен бути ініціативним, активним, цікавим, наповненим новими ідеями. Він не повинен боятись спробувати щось нове. Він повинен бути відповідальним за свою роботу, свої дії та рішення, адже вся інформація, створена журналістами, подається у світ, її читають, сприймають сотні тисяч людей. Грамотність та розум теж дуже важливі для журналіста. Людина, що показує себе у ефірі або створює текст для видання, має правильно, красиво писати і розмовляти, бути обізнаною. Чітка вимова слів, насичена, грамотна і цікава мова завжди привертають увагу людей та викликають повагу. Вміння спілкуватись, знайти спільну мову з людиною та розташувати до себе її теж дуже важлива якість журналіста. Можна точно сказати, що кожний без винятку журналіст має бути допитливим, жага до знань, новин у світі та всього, що відбувається навколо, є дуже корисним для журналіста. Тому, якщо тобі цікава професія журналіста, розвивай у себе ці якості. Та, можливо, через якийсь час ми тебе побачимо з екранів телевізора або побачимо твоє прізвище в газеті під якоюсь статтею. А для початку давай потренуємось ставити запитання. Можна ставити запитання своїм близьким, знайомим, друзям. Запитання треба поставити так, щоб на них не можна було відповісти так чи ні. Давай спробуємо взяти інтерв'ю у іграшки. Ось вона.
Як тебе звати? Гусінь. Чому ти опинилась тут? Я шукаю собі чим поласувати. Чому ти зелена? Тому що мені так легко сховатись у травичці. Чого ти ховаєшся у травичці? Щоб мене не побачили птахи. Де твоя хатка? Під листочками дерева. Де твої дітки? Мої дітки ще не з'явилися. Коли вони з'являться? Вони з'являться після того, як я перетворюсь на лялечку. З лялечки з'явиться метелик. Метелик відкладе яйця, а вже з них з'явиться маленька гусінь. Дуже цікава розповідь. Дякую тобі за інтерв'ю. Ну що, тобі сподобалось бути журналістом? Сподіваюсь, що так. Тоді ставай розумником, багато читай, спостерігай, вчись, і, можливо, тоді це колись буде твоєю професією. До нових зустрічей!